Енергоатом повідомив, що сьогодні рашисти вкотре обстріляли атомну станцію. Зафіксовано 5 прильотів у районі комендатури, безпосередньо поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Постраждалих немає. Ще 5 прильотів сталися в районі пожежної частини, яка розташована неподалік від станції. Внаслідок обстрілів не вдалося вчасно провести ротацію персоналу. Допоки ситуація остаточно не нормалізується, роботу продовжуватимуть працівники попередньої зміни. Ситуація на станції наразі є контрольованою, повідомляють в Енергоатомі. Натомість зазначають, інформація, яку розповсюджують вороги, що нібито персонал у паніці полишає станцію, є маніпулятивною. Довіряйте лише офіційним джерелам. Нагадаємо, український персонал станції докладає всіх зусиль для забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, а також ліквідації наслідків пошкоджень. Сьогодні Україна повідомила МАГАТЕ про відновлення резервної лінії енергоживлення на ЗАЕС. До цього з 4 ліній працювала лише одна. Національна академія наук України опублікувала звернення, де закликає міжнародну спільноту визнати дії загарбників щодо відповідних об'єктів України актами ядерного тероризму, обмежити доступ РФ до новітніх технологій, запровадити санкції проти її атомної галузі. Окупанти продовжують обстріли Енергодара та намагаються звинуватити в цьому Збройні сили України. На відео, знятому місцевими мешканцями, днями чутно постріли та вибухи мін із зовсім коротким інтервалом. Тож можна робити висновок, що місто обстрілюють загарбники зсередини або із сусідніх населених пунктів.